прикладом такої напруженості на політичній арені в останній третині дев'ятнадцятого століття, і внаслідок Сан-Стефанського мирного договору між Туреччиною і Росією на Балканах відбулись значні геополітичні зміни. Для перегляду умов цього договору було скликано Берлінський конгрес влітку тисяча вісімсот сімдесят восьмого, на якому Австро-Угорська монархія отримала право окупувати Боснію і Герцеговину, яка по факту ще й залишалася частиною Османської імперії. Це рішення воно викликало невдоволення мусульманського населення Боснії і Герцеговини, тому що вони побоювалися втратити своїх суспільних і економічних привілеїв, які мали в Османській імперії, тому що до цього номінальний суверенітет над цим регіоном належав Порті, проте з тисяча вісімсот сімдесят восьмого року по факту контроль перейшов до Австро-Угорщини, а вже тисяча дев'ятсот восьмого року ця територія була остаточно анексована і війшла до складу Австро-Угорщини на правах окремої адміністративно-територіальної одиниці. І вже в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, тисяча дев'ятсот дванадцятому році іслам отримав статус визнаної державою релігії в Австро-Угорщині. Отож, нова адміністрація, вона зіткнулася з серйозним викликом, адже вона отримала нову територію, яка має надзвичайно строкате населення, строкате як за етнічним складом, так і за релігійним складом. Тому що у нас тут одночасно є православні серби, у нас є боснійці-мусульмани і у нас є хорвати-католики. І ці розбіжності між релігійними громадами, вони були набагато глибшими, ніж здавалося на перший погляд, і вони мали під собою в першу чергу соціальні і економічні причини. Проте австро-угорська адміністрація, вона намагалася поступово пропонувати компромісу місцевому населенню. Так, наприклад, схвалювалася робота навчальних закладів, як мусульманських, так і православних, так і католицьких. Е, також е, особливий підхід загалом до цього населення в регіоні почався з того, що перше, велетенська кількість мусульманського населення, тобто ввійшла до складу цієї монархії, яка, ну, по факту, там домінуюча релігія – це католицизм. І, власне, мусульманська культура на цій території вона просувалася за допомогою книги віршів, зібраних Косткою Германом, і текстів, які позитивно відгукувалися про нову владу. Особливо підтримував е, е, цю політику Мехмед Бей Капитанович, е, який, власне, видав брошуру, яку ви бачите на екрані, що думають мусульмани Боснії. Е, і, власне, Мехмед Бей Капитанович, він потім в дев'яностих роках був мером Сараєва. І ця брошура, вона позитивно відгукувалася про політику австрійської влади, і таким чином вони старалися ем, якби, привернути, схилити їх до співпраці, зробити більш лояльними. Е, також е, австрійська адміністрація побоювалася, що мусульмани піддадуться хорватським чи сербським впливам, е, тому вони почали от, якби, ставитися з повагою до мусульманської еліти. Тому що, по факту, саме ця мусульманська еліта боснійська, вона і була носієм цієї ідентичності. І також культурна емансипація була досягнена тим шляхом, що надавалися певні привілеї мусульманам в культурному житті, і таким самим чином і послаблювався ще й зв'язок як з Туреччиною, так і загалом з всією османською спадщиною, яка була на цьому, на цих теренах. І головною метою, яку ставила перед собою австро-угорська адміністрація, було створення унікальної боснійсько-герцеговинської нації, яка б стала несприятливою до прямого сербського чи хорватського впливів, а також опосередковано повністю позбавити будь-якого опосередкованого впливу російського чи турецького. І це амбітне завдання вважалося насправді дуже великим викликом. Проте адміністратор, управитель цієї провінції Беньямін фон Каллай, який на той час був, власне, міністром фінансів і губернатором Боснії і Герцеговини, він вірив, що на цих теренах от західний дух зможе перемогти східний. І, власне, про цивілізаційну місію. Модернізація, яку розпочала австрійська адміністрація на тих теренах, вона стала однією з спроб виправдати свою присутність в Боснії і Герцеговині. І в цей період було потужний промисловий розвиток, активно розвиваються залізниці, модернізація суспільства, вдосконалення управління, тобто загалом швидке зростання міського населення почалося, розширення будівельної діяльності. Тобто надзвичайно швидко вони почали це все відбудовувати, вливати велику кількість коштів. А і саме в архітектурі постало завдання утвердити якийсь стилістичний вираз, що мав би об'єднати елементи Сходу і Заходу, і який би всі представники різних національностей, які перебувають в Боснії і Герцеговини, могли сприйняти як своє, ідентифікувати як своє. Тобто, щоб вони не схилялися на якісь там різні сторони, а от щоб в них було це наше, це нас всіх об'єднує. І, власне, про міфи, які пов'язані вже з архітектурою і цією діяльністю австро-угорської адміністрації. Перший міф – те, що неомавританський стиль був розроблений спеціально для Боснії і Герцеговини австро-угорськими архітекторами та адміністраторами. Це не так, <laughs> тому що вже в дев'ятнадцятому столітті було надзвичайно велика кількість прикладів по всій Австро-Угорщині, і цей стиль зарекомендував себе в першу чергу як стиль синагог. Проте в Боснії і Герцеговині він став таким собі політичним проектом, спрямованим саме на уніфікацію нації. І вважалося, саме адміністраторами вважалося, що цей стиль він буде відображати цю східну атмосферу, яка перебуває в Боснії і Герцеговині. І водночас, чи це місцевий стиль, чи це запозичений стиль, він мав би допомогти завоювати симпатії численного мусульманського населення. І також ще одна мета, з якою використовували цей стиль, це справити враження на іноземних гостей. Тобто, щоб людина, яка в перший раз приїжджає на ці терени, вона приїжджає на вокзал в неомавританському стилі, вона прогулюється далі, вона бачить якісь заклади, вона бачить готелі, вона доходить в центр, вона бачить ратушу. Тобто і створюється от така от східна атмосфера, така екзотика. Тобто це ще одна була ціль, яку переслідувала ця адміністрація. Загалом всі будівлі, які є на теренах Боснії і Герцеговини в неомавританському стилі, можна розділити на умовно шість груп. Тобто ті, що належать до таких міських, більше громадських, можливо, навіть сказати, будівель – це ратуші, певні сакральні споруди, культові і освітні заклади, залізничні вокзали та готелі, громадські лазні і окрема група – це приватні вілли. Про них ми не будемо сьогодні детальніше говорити. От, але серед цих всіх будівель виділяються ратуші, тому що ратуша, яку ви, власне, бачите перед собою на екрані, вона стає новим символом, символом нової адміністрації, і зазвичай ратуша того періоду це є найбільш монументальна споруда в місті. І, власне, ратуша в Сараєво. Вона збудована тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. І дуже цікаво, як вибирали саме проект до цієї ратуші. Тому що от вона побудована над проектом, за яким спільно працювали Карл Паржик, Олександр Вітик і Кирило Метод Івекович. Чому так багато людей? Тому що перший проект розробив моравський архітектор Карел Паржик. Він отримав пряме замовлення від Калая, тобто від міністра фінансів, але губернатору не сподобалося. Чому? Тому що проект Паржика, він нагадував занадто візантійський стиль. От ми минулого року багато говорили про джерела натхнення. І там було занадто багато від Візантії. А це нагадувало більше вже сербсько-візантійський, тобто вже більше до сербів. І він відкинув цей проект, тому що ну, такий напружений дуже період, він не хотів, щоб це хоч якось, хоч комусь нагадувало про Сербію. Тому він підтримав інший проект, тому що він хотів побудувати, ну, таку спільну ідентичність створити для всіх трьох національностей. Тому перевага була надана проекту Олександру Вітика, який двічі їздив до Каїра, щоб створити ідеальні креслення середньовічних ісламських пам'яток, які лягли в основу проекту. І, власне, елементи фасаду цієї ратуші, яку ви бачите перед собою на екрані, вони слугували зразком для будівництва інших адміністративних будівель в цьому ж таки стилі. Зараз трошки детальніше фотографій. Тут ви бачите, ну, власне, монументальність цієї споруди. Це внутрішнє оздоблення, це, знову ж таки, от елементи внутрішнього. Ми бачимо таке все яскраве, пишне, тобто це монументальна споруда. Але є але. Тому що неомавританський стиль в Боснії і Герцеговині в першу чергу використовувався саме для будівництва споруд для мусульманської громади. Те, що ось ця ратуша, яку ви щойно побачили, стала найкращим прикладом реалізації, воно знову ж таки затьмарило той факт. Тому що орієнтальна архітектура, вона спершу почала використовуватись саме для мусульманських споруд. І тут ми можемо побачити, власне, приклад, це школа ісламського права. Чому вона з'явилася? Тому що Знову ж таки, адміністрація стикнулася з проблемою, що елітні родини Боснії своїх дітей на навчання продовжують відправляти до Стамбула. А завдання стоїть яке? Розірвати повністю будь-які зв'язки з Туреччиною. Тому постала необхідність створити навчальний заклад, який, ну, міг би стати відповідником. Навіщо відправляти в Туреччину, навіщо в Стамбул, якщо ось тут є точно такий самий навчальний заклад. І тому Карел Паржік, проект ратуші якого потім відкинули, він спроектував Сараєво, власне, оцю е, школу ісламського права в неомавританському стилі. І що можна побачити спільного? Хоча ця будівля, бачимо знову ж таки по періоду вісімдесят восьмий вісімдесят дев'ятий рік, ратуша — це вже середина дев'яностих, але спільна риса – оці от полоски і кольори. Бачите, е, такий жовтий і червоний. Е, чорно-біле фото, бо гарної якості не було, але знову ж таки сама монументальність. І е, ця школа, власне, вона розвінчує ще один міф, пов'язаний з архітектурною діяльністю, е, тому що, власне, в чому суть міфу? Архітектор і адміністрація провінції з політичних міркувань, вони повністю ігнорували будь-які османські архітектурні традиції, які тут були, вони це повністю відкидали. Це міф. Чому? Тому що, власне, навіть в основі проекту цієї школи ісламського права лежить проект найстарішої мечеті Боснії і Герцеговини. Це Газі Хусрав, мечеть Газі Хусрав-бея і медресе Куршунлія, які там е, поруч. І вони, власне, з шістнадцятого століття. Тобто оздоблення так, оздоблення воно більше вже від неомавританського стилю, це вже більш яскраві кольори, не притаманні настільки Боснії, але саме планування повністю лежить в основі цієї будівлі шістнадцятого століття. І що цікаво, з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в цій будівлі розташований факультет ісламознавства Сараєвського університету. Так. Отже, і наступний слайд, якби ще один міф, третій. Це те, що от в період австро-угорський з'явилася в Боснії і Герцеговині велетенська кількість там християнських церков, а будівництво е, мусульманських культових споруд, будь-яких споруд для мусульман, воно припинилося. Знову ж таки, це неправда. Е, тому що цей період, він, по-перше, позначений велетенською реставраційною діяльністю. Низку мечеть було відреставровано, до деяких могли бути прибудови, наприклад, мечеть сама в гарному стані, мінарет уже в поганому. Його реставрують, до мінарету могли додати якісь елементи неомавританські. Тобто, але це є. І, наприклад, навіть могли будувати з нуля мечеті. Як ви бачите на, бачите на екрані, Вароська мечеть у Травнику збудована вже на початку ХХ століття, тисяча дев'ятсот шостого року. Попередня мечеть згоріла, і місцева жителька, вона взяла ініціативу, пожертвувала кошти на те, щоб збудувати нову мечеть в неомавританському стилі. І, власне, сьогодні ця будівля, яку ви бачите перед собою, це, вона входить до списку національних пам'яток Боснії і Герцеговини. Так само в той період збудована і е, низка адміністративних будівель в Тузлі, в Травнику. Е, будувалися так само і різні медресе, знову ж таки, Травни, Травник, Тузла, Бігач, Градішка. Тобто по всій території для мусульманської спільноти будували в основному в цьому стилі. Е, і е, тепер про житлові будинки. Е, так само це в основному для еліти. Тобто це не якісь багатоквартирні будинки, це приватні вілли, які знаходилися там в Сараєво, в Бручко, тобто загалом теж розкидані вони по всій території. Але що варто зазначити, щоб не склалося якесь таке, <laughs> не породити ще один міф, що будували тільки в неомавританському стилі. Е, тому що в той період, власне, архітектори, яких я називала, там Карл Паржик, Олександр Вітек, це не місцеві майстри. Це або хорвати, це або чехи в переважній більшості, які здобули освіту у Відні. Вони приїхали в Боснію і Герцеговині, і там вони виконували е, замовлення від влади з одного боку, з іншого боку, вони могли приватні замовлення виконувати. І вони будували і в інших стилях, які були поширені в той час. І неоренесанс, і неокласицизм, тобто надзвичайно велика кількість. Просто тут ми зосереджуємо свою увагу на неомавританському. Але що відбувається на початку ХХ століття? У нас змінюється загалом мода <laughs> в архітектурі, приходять нові тенденції, приходить сецесія. І ці майстри, вони ну, підлаштовуються, вони дуже швидко сприймають ці всі нові ідеї. І попри те навіть, що австро-угорська адміністрація, вона всіляко підтримувала, всіляко просувала цей стиль. Якщо це якась ратуша того періоду, то вона тільки в неомавританському стилі збудована. Цей стиль не приживався. Ну, тобто його використовували так, будівлі спонсоровані державою, ок, якісь готелі, добре. Але загалом серед, на загал він не був настільки поширений. І ті ж самі майстри, хорвати, чехи, які просто приїжджали сюди на роботу, виконували замовлення, вони самі почали досліджувати місцеву традицію, боснійську, османську, і в нас під впливом сецесії, під впливом загалом оцього національного піднесення початку ХХ століття, іноземні архітектори в Боснії і Герцеговині починають розробляти вже боснійський стиль. І е, вже на завершення е, хочу сказати, що в самій Боснії і Герцеговині е, впродовж ХХ століття до цих будівель було дуже різне ставлення. Тобто зразу, коли Австро-Угорщина розпалася, це почали там відкидати як е, символ колоніалізму. Потім там будівлі змінювалося, там вони могли бути в жахливому стані.
Потім їх починають реставрувати, і умовно, якщо зараз пробувати знайти якусь інформацію про ту ж саму ратушу в Сараєво, найвеличніший символ, то це вже будуть заголовки не там щось погане, а ратуша е, символ місця і часу. Тобто переосмислення прийшло. І зараз навпаки вже вносять...
Коли такі заголовки з'являються?
Зараз, зараз, от зараз, та, тобто зараз уже, тобто це, там, вона мала різні призначення, але загалом ставлення до цих будівель, воно переосмислюється.
А, зараз?
І так само от дев'яності роки е, ця шаріатська школа, тепер це е, факультет ісламознавства університету. Тобто це все змінюється. Е, на цьому все. Дякую за увагу.
Дякую.
Е, сподіваюсь, можливо, будуть ще якісь питання.
Дякую. Може бути, особливо дорослої частини нашої аудиторії, не бажано не питання, а можливо рефлексії і підказки, що робили ти і на що звернути увагу. І я відразу від себе кажу, що отой сюжет, коли всі ці архітектори приїжджають і починають будувати у новобританському стилі, я би додала мотивації. Це най, ну, тобто дослідити мотивацію, що ними рухало, да? Що ними рухало?
А я знаю, що ними рухало.
Ага.
Ними рухало просто те, що вони, вони тільки випускники, вони молоді, вони, більшість з них вони починали свою кар'єру тільки. Ну, тобто, умовно, за цього ж самого е, якби, Йосип Ванкаш, який буде розробляти потім боснійський стиль, Карл Паржік, це молоді хорватські архітектори, які змогли вибратися в Відень, вони скінчили там академію мистецтв, їм потрібна практика. Їм потрібно практикуватися, і їх направляють.
Зоряна, не спішіть. Подумайте над моїм питанням трошки довше. А, і в цій, в цій, в, в цій руханці а, вплив їхніх викладачів.
Ну, це само собою, вони вихідці шкіл, в яких вони будували.
Вот. А, вот, вот. А якась там атмосфера і так далі. Тобто, що а, от коли вони всі захоплюються, і, а тоді далі, як взагалі от виникають такі ідеї, да? Тобто я би, ну, просто подумала, і знаєте, добре, просто часу немає, ми потім з вами поговоримо скільки е, завгодно е, за е, потім.
А...
І ще, а, от термін, я почала думати, я не знаю, чи варто в ньому сумніватися, можливо, ви абсолютно праві, коли отак уже звикли його говорити, але не завжди е, те, що написано в літературі, якої повно скрізь, е, треба продовжувати те писати. Інколи е, треба над тим подумати. Я подумала над терміном орієнтальна архітектура. От над самим терміном не спішіть.
Угу.
Вона орієнтальна чи вона східна?
Оце є, може, трошки різне, правда? Якщо ми говорити, що орієнтальне піде від орієнталізму чи ні, ну, коротше, над цим варто подумати. Варто думати над термінологією, яка вважається загально прийнятою.
Так, я... Та, і буквально дві ремарки стосовно саме цих архітекторів, як ми говорили про школи, вони просто будують не тільки в цьому стилі.
Так.
Тобто це майстри, які, ну, вони виконують замовлення, вони будують замовлення і вони слідують тенденціями.
Будують на замовлення. Вони будують на замовлення, да.
Тобто той самий е, Вітек чи інші, вони як будували в неомавританському, так і будували в інших стилях. А стосовно, власне, орієнтальна, оце мавританська, псевдомавританська, неомавританська, є різні підходи в різній історіографії, і там багато різних термінів, вони можуть вживатися навіть одночасно. Тобто таким чином воно буває.
А, так, але е, добре, дякую. Е, давай йдемо далі. Е, і тепер я вам скажу, що наступна доповідь. Наступна доповідь вам е, допоможе додати.